Вітаю! Сьогодні ми будемо малювати гроні винограду. Для зручності зроблю скріншот самого малюнку та додам його до Inkscape. Я користуюсь додатком Lightshot, ви можете використовувати стандартні ножиці або будь-яку іншу програму. І додаю до Inkscape, поміщу це зліва, щоб було мені зручно перемальовувати малюночок. Давайте поглянемо, що ми бачимо, з чого складається виноград. Це наші маленькі виноградинки, які мають форму овалу, тому ми зможемо створити їх за допомогою фігури еліпс, яка в нас є в InShot. Обираємо еліпс і починаємо малювати. Є. Відкриємо властивості цього елемента, об'єкт і заповнення та штрихи. Справа в нас відкривається меню, де ми можемо обирати колір заливки, обирати колір контура і налаштовувати все, що нам необхідно. Зробимо колір фіолетовий, бачимо, тут є відтінок, насиченість, яскравість і прозорість. Оберу фіолетовий, зроблю його трошки темніше, приблизно десь так. Пропоную створити виноградинки за допомогою накладання еліпсу на еліпсу, декілька варіантів, і розмиття країв для того, щоб виноградинка була об'ємна. Якщо у вас є інші варіанти для створення, будь ласка, ви можете зробити по-іншому. Це лише як приклад. Я скопіюю свій еліпс, використовую комбінацію гарячих клавіш Ctrl-C, Ctrl-V, або можна натиснути Ctrl-D. Робить у нас дублікат. Бачите, еліпс став темніший, оскільки вийшло накладення однієї картинки на іншу. Знову натискаю Ctrl-D, і в мене створюється дублікат. Почнемо з першого еліпсу. Так, переміщу його лівіше. І беремо другий еліпс, трошки зменшую розмір і накладаю його десь під таким кутом. Зроблю світлішим заливку і поставлю розмиття, щоб не видно було перехід одного еліпсу на інший. Тобто візуально дивимось так, щоб було схоже на виноградинку. Беру наступний еліпс, зменшую розмір, роблю ще меншим, накладаю зверху і роблю ще світлішим. І знову використовую ось тут розмиття. Тобто ви можете регулювати прозорість, регулювати розмиття, регулювати яскравість для того, щоб створити максимально схожу виноградинку. І обираю ще один еліпс, накладаю його зверху, навіть можна трошки менше. Роблю ще світлішим. Як бачите, на зображенні у вас там останній еліпс майже біленький.
І знову використовую розмиття. Приблизно так, можна ще навіть трошки менше зробити. Є. Ось така виноградинка у нас вийшла об'ємна достатньо. І тепер нам треба додати ще блік від сонечка і тінь знизу. Яким чином ми можемо це зробити? Можна намалювати лінією. У нас є криві Без'є, ми їх будемо використовувати для зображення листочка. А можу запропонувати ще один із способів, як створити ось такий блік на півмісяця. Створимо коло, так, і накладемо зверху ще одне коло. Так, для зручності я друге коло перефарбую в інший колір, наприклад, жовтий. Ось тут бачимо, у нас на перетині двох кіл з'явився півмісяць. Як його відокремити? Виділяємо два об'єкти, два кола і заходимо на панелі на контур. І в нас, бачимо, є сума об'єктів, тобто ми можемо їх об'єднати, так? Є різниця, є перетин, ділення. Ми будемо поступово використовувати ці властивості. І використаємо різницю. Таким чином, у нас з'явилася різниця двох фігур в формі півмісяця. Я використовую білу заливку, переміщаю тепер ось сюди. Можу трошки зменшити розмір. Тобто, з якої сторони у вас буде знаходитися блік, ви вже визначаєте самі. Так? Зі сторони сонечка, якщо у вас сонечко з правого боку або з лівого. І знову ставлю розмиття. І, якщо потрібно, трошки поверну. Так, не попала. Ага, не той об'єкт виділила, вибачте. Тобто, ось так я налаштувала розмиття, у мене вийшов біленький блік. І тепер, відповідно, хочу зробити темну тінь, яка буде знизу. Я виділяю фігуру свою, півмісяць, копіюю її, Ctrl-C, Ctrl-V, використовую тепер темну заливку, в принципі, можна навіть чорну використати, або темно-темно-фіолетову. Так, повертаю і переміщаю ось сюди донизу. Якщо потрібно ще більше розмиття, збільшую його. Бачимо, у нас з'явилася темненька тінь.
знизу виноградинки. Ось така в нас вийшла цікава виноградинка. Тепер ми можемо її виділити, так, всі об'єкти і згрупувати для того, щоб копіювати і переміщати. Далі ми бачимо ось тут на прикладі виноградинки різного відтінку, деякі трошки світліші, деякі темніші. Ми можемо їх скопіювати і змінити колір. Як це зробити? Виділяємо виноградинку, так, крім об'єкта, переміщу його сюди. Виділяємо виноградинку, копіюємо, Ctrl-C, Ctrl-V, переміщаємо. І ось тут бачимо на заливці ми можемо поетапно виділяти наші шари, які складаються з еліпсів, у нас 4 еліпси, і робити їх трошки світлішими, наприклад. Далі обрали другий еліпс, обрали третій еліпс і, відповідно, обрали четвертий еліпс. Таким чином ми зробили ще світлішою виноградинку. Ну, за необхідності можна редагувати бігунок нашої яскравості і робити виноградинки різного відтінку. Далі, наступним кроком ми виділяємо виноград. Наступним кроком ми виділяємо виноградинку і групуємо об'єкти. Це можна зробити, викликавши контекстне меню правою кнопкою миші. І обираємо «Згрупувати», або у вас на вкладці «Об'єкт» також є «Згрупувати» функція. Все, таким чином нам буде зручно переміщати і копіювати об'єкт. Зменшуємо розмір і з наступною виноградинкою пророблюємо ті ж самі дії. Виділили об'єкт «Згрупувати», зменшили розмір. Тепер, якщо ми звернемо увагу на гроні винограду, виноградинки у нас розташовані під різним кутом і десь трошки більше, трошки менше. Тому наша задача скопіювати, вставити виноградинки і розмістити їх таким чином, щоб було схоже на виноград на картинці. На панелі інструментів у вас є можливість перемістити на передній план або на задній. Ось таким чином ми будемо регулювати.
Так, для прикладу я показала, як переміщати виноградинки, і наступним етапом ми будемо створювати листочки. Я пропоную використати листочок як підложку. Ми з вами такий спосіб використовували при роботі в Microsoft Office Word. В Inkscape можна використати аналогічний метод. Збільшую картинку, якщо потрібно, збільшую масштаб. І в нас є об'єкт малювання кривих Без'є. Нам потрібно поставити початок і обвести контур листочка, створюючи ніби такі точки. Потім ми зможемо відрегулювати кут нахилу та скруглення за допомогою вузлів та направляючих. Обов'язково в кінці фігуру треба замкнути. Є. Тепер бачимо, у нас на панелі є редагування контурів вузлами, і кожен вузлик ми можемо скруглити. Знову таки збільшую масштаб, для того, щоб зручно було розгледіти наші куточки. І ось тут я можу скруглити, можу вузол перемістити. Якщо треба, можу ввігнути або зробити більш опуклішим. Є приблизно ось таким чином створюємо листочок. І якщо ми звернемо увагу, у нас листочок складається з декількох об'єктів, тобто за аналогією виноградинки. Ми копіюємо листочок, накладаємо один на один і змінюємо колір заливки. В центрі листочок становиться більш темнішим. Використовуємо заливку. У нас цікавий зелений колір. Так, такий більш насичений, приблизно ось так. Є. Тепер я можу картинку винограду, яку я додавала, прибрати. Ось таким чином. І бачимо, в мене залишився листочок. Так, я його копіюю, накладаю і зменшую розмір.
Приблизно так. Роблю колір темнішим і знову використовую розмиття для того, щоб перехід був майже непомітний. Знову копіюю листочок, зменшую розмір, колір роблю ще темнішим і використовую розмиття. Так. І так, декілька шарів. За допомогою зміни кольору, зміни непрозорості і розмиття. Також у нас є колір штриха. Ми можемо редагувати колір. Наприклад, зовнішній штрих нам потрібен, всередині можна їх прибирати. Наступний елемент у нас іде прожилки та створити таку завитушку. Прожилки ми можемо створити за допомогою тих самих ліній Без'є, або можемо використати фігурку малювання пером або пензлем. Давайте подивимось, яку вона функцію нам дає. Я можу намалювати таку завитушку і використати заповнення, заливку градієнтну. Бачимо, так, я можу редагувати колір, використовувати точки. Можу додавати колір. Так, це буде перехід з жовтого в зелений, наприклад. І обирати напрямок градієнту. Так, у нас є градієнт від центру, є сітковий градієнт. Потренуєтесь, спробуєте створити градієнтом ось таку хвильку. І, відповідно, прожилки на листочку ми можемо створити також за допомогою саме такого об'єкту, намалювати їх пензлем, як варіант. Так, дивимось. І змінити колір. Товщину пензля ми також можемо обирати. Залишається у вас хвостик і сонечко, яке можна зробити з об'єктів в програмі Inkscape. Далі зберегти файл в форматі SVG і JPG. Бажаю успіхів! Чекаємо на ваші роботи.